Всім привіт-привіт! Рада бачити вас всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми будемо робити Latina Makeup Tutorial. Да. Трошки я вже боюся, бо якби, ну, потім я вам розкажу, чого я так трошки боюся. Тому що, ну, там трошечки є одна така штучка. Я собі накрутив. От так. Да, сьогодні все буде серйозно. Наносимо базу. Тут треба. Да, коротше, я нанесу прям нормально так базу, тому що там, ну, як ви знаєте, там 300 слоїв пудри, 300 слоїв тонального. Боже, дивіться. Oh my God. Ні, я взагалі робила Latina мейкап, але, ну, знаєте, ну така китайська копія в мене була. Ну і дуже в мене воно постійно виходило. Я, ну, взагалі, я майже просто завжди неправильно його робила. Така, знаєте, у нас сьогодні glowly skin. Хоча вона має бути матова. Ну, блін, це всього лиш база, нічого страшного, все буде ще попереду. Та йоп! Я забула взяти ще пензлик для тонального, спонжик. Тепер ми малюємо настільки просто так брови. Я не знаю, я ще так, ну, типу, не малювала. Ми, коротше, їх малюємо дуже. Ну, те, що графічно, ми просто їх дуже добре замальовуємо. Ну, це ми будемо все підчищати, ну, типу, якось так має вийти. Беру ось такий плоский пензлик. Видно, ні, я не знаю, я не бачу нічого. Я трошки перемістилась на інше місце. Я тебе там трошки далі бачу. А як ви знаєте, в мене поганий зір, я особо майже нічого не бачу, я не бачу фокус ловить. Ні, ну ось я беру такий пензлик. Не знаю, зловив фокус, не зловив консилер. Мажу на ручку добряче, так набиваю. Ну, як, ну, не набиваю, просто беру і чистим. Отут просто, ну, ми тут просто підтушуємо. І так, ми все тягнемо наверх. Я хочу одразу на пензлик нанести. Можливо, це була погана ідея. Я не знаю. Нічого страшного, ми висвітлимо. Трошки тут все десь пройшла, щоб трошки забрати інтенсивність велику. І наносимо багато консилера. У мене якраз він трошки такий, знаєте, щільний, я б так сказала. Та не жаліємо, не жаліємо, отак. Мені просто не вистачає цього консилера. Я тут 300 разів так от роблю, а мені не вистачає. Та краща ситуація стає. Ну, як ви знаєте, я не візажист, я не знаю. Я просто роблю, як я, в принципі, В принципі, як я розумію, як це. Я бачила пару туторів, але я ж не запам'ятала прям їх на всі 100%. Такі крики на вулиці, просто я ненавиджу. Просто я це все ненавиджу. І навіть не тоді, коли я знімаю відео, вони постійно там кричать, вони там до 12 ночі тусять, я постійно чую ці крики, блін, а літо на дворі. Я, типу, розуміла, що хочете гуляти, а я хочу відкривати вікна, щоб дихати з повітрям, блін. Давайте зафіксуємо брови, взагалі це треба було зробити раніше, але я забула. Я забула. Ну, поки що, да, вже, я думаю, щось схоже, да? Зараз ми наносимо скульптором, тільки чуть-чуть, тому що у нас, ви бачите, скульптор майже як мій відтінок шкіри, в кавичках, типу, як, ну, тональна, як наша. Тому наносимо не так багато, особливо дуже концентруємо увагу на наш ніс. І на лоб також концентруємо добре. Так. Сюди. Тук. Будемо сьогодні контурувати дуже добре носик. Я так давно не контурувала його, тому пробую ще раз так сильно контурувати ніс, як я колись це робила. Я не знаю, навіщо це робила. Ну тоді, блін, тоді було 2020, 2023. Ой, 2020, сказала, 2022, 2023, тоді це було плюс-мінус popularity. І тому так, ну так всі робили. Чешеться, у мене все чешеться, я хочу вже почесатися, але я розумію, що я почешусь. По-перше, трошки злізла тональна основа, і в мене всі палець, це от мізинчик, у мене весь він в тональному. Короче, була тупа ідея. У мене тут є туповочка, просто захотіла спробувати спонжиком, но це була реально тупа ідея. Ми робимо baking. По-моєму, я навіть мало взяла пудру. О.
Oh my.
Ну давайте вже будемо струшувати, що мені. Скільки в мене ж так багато. Якби в мене був жир, воно б вже зараз так трошки впиталося. І воно б уже все. А так, скільки мені так, блін, чекати, щоб воно впиталося. Трошки, знаєте, дивно. У мене лоб, наче, типу, мого відтінку, да, типу, плюс-мінус. А тут така вся зона якась не моя. А ну, я тут трошки ще пудру тут приб'ю. Беремо палетку від Smashbox, мій пензлик скошений. Йо-моє, я подивилась на себе в зеркало прям близько. Перше, от в мене куча ще тональна основа, чи що це таке круто. Ну, взагалі обличчя виглядає трошки якби неживим, але при цьому дуже все класно.
Я не розташувала тут. Я ще тут не розташувала цей контур стіковий. Цілющий контур. Мені здається, що взагалі зараз зря. Да, можливо, це було зря. Просто сіре пятно. Ну, давайте трошки бронзеру, може, добавимо, може якось. Ми зробили активний контуринг. Ладно. З цієї сторони ми не будемо повертатися, це ще плюс мінус можна. Так, а давайте нанесу я рум'яна. Я такі в цій палеці. Отакі беру хайлайтер я. Перестаралася, б сказала, не переборщила, перестаралась. Ось. Так, робимо контуринг носа. Я беру цей скошений пензлик, який я брала, беру, наношу і робимо. Ми прям, ну, ні, ми прям дуже хороший контуринг робимо. Так. Все, добре, окей. Вже краща ситуація. Тепер ми приступаємо до самого головного і самого... А, ні, давайте нанесемо швиденько це. Я вже буду говорити те, що я мала. Ми зараз приступаємо до накладних вій.
Пропало все.
Надо париться. Накладні вії, клей, туш, потім на, ну, типу, туші пройдемось. Давайте перевіримо, перекладаємо просто. Може <laughs> так залишити. От, беру клей, він, до речі, я десь постійно десь його бачила. Тобто я думаю, боже, тут ніякої навіть захисної плівки нема. Ладно. Захисна операційна. Ребят, вона не лється. Його потрібно було пробити. Трошки надо здати і клей. Якось, коротше, так.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Воу-воу, не піду в армію. Є.
Ну, Я не знаю, що вам сказати. Коли я нафарбую вії, буде краще, але я зараз в своїх очах бачу кучу такої штучки, якби. Ну, давайте профарбуємо трошки вії. Так, це мої натуральні вії, хто не знав. Єдине, можу сказати, що, можливо, ці вії просто трошки довгі для мене. Да, ось, да. І, можливо, просто із-за цього, якби у нас таке відчуття, що... Ну, не у нас, а у мене таке відчуття, що вони мені взагалі не підходять. Ну да, такі товсті у нас будуть стрілочки.
Pen pineapple apple pen.
Схоже не на Latina makeup, не на цих дівчат, а я якась така, знаєте, куколка знову ж. У мене було коли, коротше, відео про корейський макіяж, але, блін, це корейський макіяж, там, типу, всі що майже куколки. А якби, а в Latina makeup там не всі, там немає куколок. Ні, ну, звісно, є куколки, але вони такі, знаєте, ну, стервозні. А тут, в моєму випадку, я якась куколка знову. Я не знаю, давайте трошки, може, підріземо вії. Ну, до речі, що то є, да? Вони просто дуже густі вії, а в мене не такі, типу. Може, брови треба трошки відкрити. О, ну що то вже получше, да? Лайнером щоб. І все одно, от я для себе ще досі якась куколка, я не знаю. Ну, давайте тоді концовочку, робимо величезні губи. Може, тоді щось зміниться. Все, макіяж готов. Ну, вже, знаєте, ні, губи поміняли. Мені таке відчуття, що губи трошки поміняли ситуацію. Боже, ми забули також саме головне майже. Висвітляємо куточок дуже. Прям мега так. А нижній вій. До речі, треба ще нижній прикрасити. Краща ситуація. Просто, знаєте, у них, типу, є такі фішки макіяжі, наприклад, багато хайлайтера, контура, контур носа добрий, у деякого рум'яна. Ну, звісно, у всіх накладні вії, там стрілочки так просто, якщо захочете. І ще добре оце ось раз. Де? Де? Тут залишки сюди залишу, добре.
От тепер, я думаю, точно все. Ось такий у нас макіяж вийшов. Ну, от дійсно, вже, ну, схоже на Latina Makeup. Переборщила з контурингом везде просто майже де могла. А так, думаю, непогано. Я взагалі на себе не, я дивлюся на себе, я взагалі на себе не схожа. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па!